Шановні члени комісії, проводимо сьогодні засідання гуманітарної комісії. Десята ранку. На порядок денний винесено три питання: про встановлення вартості харчування одного дітодня в закладах освіти Богуславської міської територіальної громади, про створення груп, перше питання, друге, про створення груп подовженого дня в двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальних роках в закладах освіти Богуславської міської ради. Ну і третє, про надання матеріальної допомоги. Будуть якісь доповнення, зміни до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Спочатку зареєструємося.
Ага, ре-, реєструємося. Опять у нас електроніка. Реєструємося. Як де ж вона дала? Ну так. Так, за порядок денний. В зв'язку з тим, що немає пропозицій, змін, доповнень, прошу голосувати. Хто за такий порядок денний? Хто за? Переходимо до розгляду першого питання про встановлення вартості харчування одного дітодня в закладах освіти Богуславської міської територіальної громади. Доповідає Ольга Дмитрівна, доповідає. І давайте так, давайте ми вам надаємо слово, а ви передавайте вже фахівцям. Мабуть, буде так.
Хорошо. Е, Я вам представлю, у нас новий начальник соціально-гуманітарного управління Валерій Васильович. Сьогодні третій день на роботі. То ми не знаємо, чи, чи, чи ми його супроводжуємо, чи він нас супроводжує.
Привіт ще й, привіт ще й фахівця зразу, да.
Ну ми поки в тісній компанії працюємо.
Ми ще ми давайте ви тут тоді вже подавайте інформацію.
Да. І да. Е, даю слово Лізі, як уповноваженій особі з
По здійсненню публічних закупівель. Доброго дня.
Тільки трошки голосніше.
Е, Да, звичайно. Е, Вартість харчування піднімається в зв'язку із тим, що виникають е, за останній рік, враховуючи із останнього тендеру на е, харчування з грудня місяця, і ми керувалися рішенням попередньо при закупівлі харчування, рішенням міської ради, яке було е, двадцять першого грудня двадцять третього року. В принципі, планували ним е, і далі е, користуватися. Але після того, вже як почали моніторити ринок, е, щоб підготовити закупівлю, е, вияснилось, що суми, якими керувалися попередні закупівлі, це більше ніж півроку назад, вони замалі в зв'язку з підняттям заробітних плат, електроенергії, пакету продуктів харчування, заробіт... ну, і, і заробітної плати як в основному. Е, Тому по- поставили питання про підвищення цін харчування.
І плюс, і плюс зменшення кількості.
Вибачте, питання, а де, а де піднімалося?
Да, і
А піднімалася бюджетників електроенергія, так?
Вартість.
Ну, зараз у нас вісім
То й піднімався.
Вісім з
п'ятдесят,
Був
чимось, так.
так, кожен, кожен місяць.
процес, тому що у нас як громадян не було, а ось піднімається.
У нас кожен місяць, кожен місяць
Да, і
Бо зарплати, те, що ви сказали, не зовсім піднялись, наскільки я знаю.
підняття йде. Ну, в кого мінімальна, а тут беруться кухар, кухар, а кухар
ну, ми по великому коефіцієнті по, е, по Міністерству фінансів.
Ні, я, я, я чому спитав, тому що, вибачте, ми громадяни, м'яко кажучи, для нас в будинках ціна все-таки якось більш-менш
вісім половиною. Так.
Угу.
стала. То чому ми, а ви так просто заакцентували, то чому я питав?
Ні, і ще є один вагомий е, важіль, чому саме постало це питання, враховуючи те, що кількість дітей по навчальних закладах зменшилася відповідно до рішення міської ради, яке було прийнято, що будуть харчуватися виключно діти перших одинадцяти класів пільгових категорій та дошкільного віку. Тобто, якщо раніше було велика кількість дітей і відносно порція коштувала одну суму, туди входило і транспортування, ну, і всі витрати, які йдуть е, з тим, то зараз дітей зменшилося, а, а витрати, як, ну, відповідно, так і залишилися, а, ну, враховуючи нинішню економічну стабільність, як коливання.
Дивство мені, дивство. Це ж
Да.
Це, в общем, з першого по четвертий клас будуть харчуватися.
не...
Ні.
Ні?
На,
Я
З пер-, з
на
кажу,
першого по
останній сесії
дивство.
одинадцятий.
проголосували, що будуть харчуватися тільки учні пільгових категорій. Тому у нас майже в два рази.
Загинайте пальці. Це які? Як хто це пільгові категорії?
Хто, хто, хто такі пільгові, правильно?
Пальці загинайте, хто? Отак, ну да.
Щас. Щоб нікого не пропустила. Угу, угу. Все, ось є. Є, дивіться. Це в нас діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних інклюзивних класах, діти з сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, діти з числа осіб, визначених у статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, тобто діти, один з батьків яких загинув або пропав безвісти, помер під час захисту незалежності та суверенітету України. Діти з числа осіб, визначених у статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту – це діти загиблих, померлих захисників і захисниць України. Це діти з числа внутрішньо переміщених осіб. Це діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Це діти, які є особами з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи. Діти, батьки яких брали безпосередню участь у ліквідації аварії на ЧАЕС та її наслідків. Діти учасників бойових дій, визначених у підпунктах тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять статті шість Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, тобто діти військовослужбовців та військовозобов'язаних, які призвалися і направлялися до Афганістану в період ведення там бойових дій, діти батьків яких безпосередньо приймають участь та або були учасниками АТО ООС, діти, батьки яких призвані на військову службу по мобілізації з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, діти дошкільного віку з багатодітних сімей, діти дошкільного віку непільгової категорії, ну тут батьківська плата визначена органом місцевого самоврядування. Це наша програма, яку Да.
Ми просто, зна- я, я задав питання просто з переліком. То перелік вас, те, що я почув, мене задовольнив. А членів комісії задовольнив перелік?
Мгм.
Скільки таких е, пунктів?
Всього?
Да.
сто дев'яносто дев'ять.
Не знаю, мабуть, де, мабуть, десять буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять,
Та яка, а, ну, для чого?
Ні, я просто
десять, одинадцять, е, дванадцять.
А.
дванадцять пунктів.
Да.
А дітей у вас таких багато?
Е, шістсот п'ятдесят.
У мене питання. Оце у нас іде категорія діти.
Пільгові.
Можна одне питання? Діти дошкільного віку. Це дитячі садки?
Да.
Це е, дитячий садок при школі Н П К.
Тоді,
Ми за школи говоримо, ми про дошкільні навчальні заклади Богуслава ми не говоримо.
секундочку, я, я вибачаюсь, а чи як, ну я, коротше, то я туди в ту сторону.
Да.
Я по все роблю туди. Е, тепер у нас садки знаходяться у віданні, ну, ось освіти, так.
Міс- В освіті. Да, да.
Тобто наше рішення до них не має відношення.
Ні, дивіться, е,
Немає.
Ні, бо
харчування у садку, садку окремо от, мі- е, міста, да, пер, е, п'ятий садочок, перший садочок і четвертий.
там на паях іде, правильно? Батьки і інвалід.
п'ятдесят п'ять гривень один день. Трьохразове харчування п'ятдесят п'ять гривень. Ми до кінця року залиша-, до кі-, до тридцять першого грудня двадцять четвертого року ми залишаємося на цій сумі. Тут у нас свої кухарі, тут не послуга. Ми самі закупляємо продукти, ми готовимо, ми кормимо, ми миємо і прибираємо.
І там є паї батьків, та батьки дають якісь все.
Да, да, да.
Ну, ми ще тільки.
Частина батьківської плати. Хто не
А, да,
Ну, то есть,
пільгова
да, да.
іде ж, іде ж компенсатор за,
категорія, батьки, да,
Да,
за, за, за
да,
шістдесят на
лічення, да.
да, да.
сорок, шістдесят на сорок.
Ну, в садочках також є ж пільгові категорії.
Да, як же, вони во, пільгові входять оці самі, ті самі пільгові категорії.
Пільгові безкоштовно, п'ятдесят п'ять гривень оплата.
Угу, я зрозуміла.
І згідно, дивіться, поданих пропозицій, значить, ви пропонуєте діти дошкільного віку дев'яносто дев'ять п'ятнадцять копійок.
Да, трьохразове харчування.
Підождіть, е, а що таке? Уточнять тепер для себе. Бюджет п'ятдесят дев'ять, батьківська плата тридцять дев'ять. Це мається на увазі, ну, що говоримо,
Це теж шістдесят на сорок відсотків.
мається на увазі оці садки, що при школах.
При школах, да, є
Да.
Тобто там також буде, буде, там теж батьки будуть платити.
пільгова категорія.
Да.
Да, да, там і завжди платили, да, не пільгової категорії. Пільгова категорія дитина, яка має пільгу дев'яносто дев'ять п'ятнадцять.
Ну, як солдата. Воюючи там?
Ну, то військові теж, теж.
Дивіться, по законодавству дитячий садок повністю,
Всі ті, які призвані, тобто вони не є учасники бойових дій, але вони призвані з двадцять другого числа, вони також само вважаються льготниками при їхньому.
Ні, які при... Ні. Льготники, да, тільки що, вибачайте, отам е, хлопець, ой, дядько зараз скажу, який призваний туди, зараз так воює десь там під Херсоном чи під Харковом, він зараз платить оці тридцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок за дитину?
якщо він пільговик, не платить.
Ні, пільгових ні.
Платиться з міського бюджету.
О, сто відсотків.
Да,
О, бо,
Да, да,
да.
ні, бо ви просто, бо, бо ви так завуаліровано пояснили, що я
дев'яносто дев'ять п'ятнадцять.
шістдесят, шістдесят на сорок – це батьківська плата, е, статистичної сім'ї,
зауважу.
Ми пільгові категорії.
скажімо.
Я, по, я понял.
Не пільгові
Да. Ну, наче там ще на сто, ще сто відсотків пільговика, ну, сто відсотків.
Окей.
Так, і виходить, дошкільного віку дев'яносто за кошти бюджету, а коштів учні пільгової категорії першого одинадцятих класів сімдесят дві гривні. Питання якісь є, члени комісії?
У мене є.
Є?
Да. Ольга Івановна, ви сказали общее количество е, льготної категорії з першого по одинадцятий клас шістсот п'ятдесят дітей, так?
сорок, шістсот сорок.
Ну, яка, ну,
шістсот сорок.
шістсот сорок.
шістсот сорок.
Але дивіться, е, я уточню, це цифра, яка на сьогодні.
О, є.
Зараз школи в нас, е, дивіться, з першого січня, е, перші четверті харчувались безкоштовно. І якщо батьки, е, ну, не хотіли брати чи не могли взяти довідку, що вони малозабезпечені, чи якусь довідку, ну, тобто вони і так харчувались безкоштовно. То зараз ми думаємо, що ця цифра може збільшитися в зв'язку з тим, що, ну, не кожен буде платити сімдесят дві гривні, да? Тобто зараз є місяць, батьки підуть і нададуть підтверджуючий документ, що
То я до, до чого я продовжую свою думку. Перший, четвертий класи. Скільки у нас загальне кількість дітей перших, четвертих класів у Богуславській громаді?
у- усі
станом на перше липня, е, їх у нас вісімсот сорок сім.
Усі. вісімсот сорок сім. З них, які входять у шістсот сорок дітей.
Ні, перші, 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 вам,
Пільгових.
Пільгових.
вам тільки перших четвертих?
Пільгових. Перший, четвертий, да.
двісті сім.
двісті сім.
Остальні будуть харчуватися.
двісті сім. А віс-, шістсот двадцять дітей, шістсот двадцять дітей, хай вони ще тут одіти, ті, які, як ви сказали, Ольга Іванівна, ще може є по статусу підходять до цієї категорії, ну десь около п'ятсот п'ятдесят дітей, які, які раніше харчували їх безкоштовно, а прийдеться сьогодні харчувати в такому порядку.
Ну да, в середньому, да.
Да.
Тому що голова тоді на сесії сказав, ми будемо розглядати це питання і ми підтримаємо його, якщо будуть у нас зайві кошти, зайві кошти, то ми, естественно, будемо приймати, щоб це дітей їх цих кормити. Ми лічно підтримуємо голову, тому що дітей треба даної категорії їх кормити.
Е, Просто дивіться, ми вчора з цим питанням були, бюджетна комісія засідала, так?
Угу.
Е, Для того, щоб організувати по цій ціні м, харчування, нам треба ще вісімсот, вісімсот тисяч.
Да. Треба скільки, скільки треба грошей за год? Всього до мільйона.
Е, Дивіться, дивіться, у
Один, всього вісімсот тисяч.
Додати,
нас,
вісімсот на, на оцю підняття ціни.
додати. У нас були залишки.
у нас було два мільйона, на останній сесії нам дали почти п'ятсот, да?
Без
І щоб харчувати пільговиків, нам треба ще вісімсот. Але якщо ми, ну просто задавали питання, Гузієнко, да, е, ви сказали, е, він запитав, якби ми взяли всіх, да, всіх, тобто нам ще не, ви- якщо кормити всіх, то до цих сум, яких я вам назвала, ще треба три мільйона.
три, три з половиною.
Це, ну, три з половиною, це не така мала сума.
Ну, така велика.
Не така велика,
Закінчиться війна і будемо годувати усіх.
не така мала сума, але не така й велика
Е, Ні.
Але з іншого Ви знаєте, я просто слухаю вас от без жартів.
Ну,
Ну як я взагалі виріс, як я школу закінчив? Та ще й з похвальною грамотою, слухайте, ви відмінник. І, і геть не їли в школах.
Та їли.
Та не їли
Чого?
Та їли.
нас, це в селах нас годували, в селах колгоспи годували, а ми ніхто нас не годував ніхто.
Я їла в школі. А, я...
Ми, ми це, ми платили.
В Богуславі ніхто не годував, ви що, сміш, сміш, смішний чи що?
Ну, я виросла під час Чорнобиля, то, то я їла.
Всі, всі школи годували. Колгоспи, це колгоспи просто вони своїх дітей годували. І так далі. А у нас, це, то, ні, це тільки з точки зору.
Ну, я ходила на сніданки.
Я просто я, я попадаю в сільську школу на роботу, заходжу, учитель третій, це перерва, перерва, сів, поїв, заходиш, господи, таке пузо, які ти уроки, я об'ївся.
Мгм.
Це у нас
Ну, ми хочемо,
Ні, ні, це,
ми
дивіться.
це, так, це, це вже більш для жартів.
харчуємо дітей, а там уже в школі ми не знаємо.
Ну дивіться, якщо враховувати ситуацію, наскільки я питання, є ще питання по цьому?
Є питання.
Ще, будь ласка.
Ольга Івановна, скажіть мені, пожалуйста, а скільки не з державної програми, а з міського бюджету обходиться нам Шупиківська школа? Ви можете це сказати?
Я не можу це сказати.
Це треба відняти, су- відняти субвенцію.
Я, ро- то, що є е, державна, так називаємо, кошти, і є місцеві кошти.
Да.
Освітня субвенція, ви маєте на увазі утримання, мабуть,
Ні, то вже утримане ми.
то це утримання є, тому що оплата учителів, педагогів тр оплачує освітянська субвенція державна, бюджет.
Так, так. А
А утримання школи і техпрацівники це оплачує міський бюджет.
Оце тобі поможе, Таня? Ти, ти що ти мені дала за двадцять третій рік.
Ну, правда, зовсім харчування, ну, по крайній мірі, з харчуванням вже майже розібралися.
А, ну двадцять третє це таке.
Вам, стоп, простіше, у мене тоді питання, поки ви шукаєте. Вам цих грошей реально хватить чи ні?
Ми промоніторили не тільки х- ціну за продукти, а й приблизних поставщиків, які ми.
Дивіться, то, то питання, вони, вони нормально сказали.
Вони сказали, це той мінімум, на який можуть зайти. Да.
Ні, тому що, вибачте, ви ж прекрасно розумієте, що через неділю, м'яко кажучи, знову буде якийсь скачок цін.
Зараз за субвенцію ні.
Знову долар плигне, там, чи якесь євро провалиться, чи якась нафта. Зараз почалася велич...
Ні, це
почалась величезна криза, почалася, почалася з Японії, зараз в Штатах йде провал ринків. Вибачайте, ви, я розумію, що ви зараз улибаєтесь, як ви з вами посміхнетеся через неділю, це буде питання інше. Я чоловік, секундочку, я закінчу.
ризики.
Тобто, якщо ми зараз пропла... ви проплачете гроші наперед, чи ми проплатимо в межах?
Ні, ні, по факту.
Ні, по факту.
Щоб ми ото тоді не танцювали, що, можливо, знадобиться нам, долар вже скільки там, сорок один і п'ять, по-моєму, якщо не помиляюсь, сорок один і п'ять.
то
Ну, м'яко
Можливо.
У нас ведуться акти виконаних робіт за скільки?
кажучи.
За місяць чи за десять днів там?
Фіксована
Ольга Івановна, то не
Харчування проплатимо.
сума.
принципово. Я просто хвилююсь, щоб вам грошей хватило, тільки, тільки з тих міркувань.
На рік по, по тижню.
А по
Що тиждень пройшов, і вони нам на слідуючому тижні, з понеділка чи вівторок,
а, а,
виставляють суму.
е, виставляють е, е, за попередні п'ять днів.
а скажіть мені, пожалуйста, е, з тими власниками, що харчують сьогодні дітей, це питання з вами, ви, е, з, з ними ви обговорювали чи ні?
Попередньо ми говорили.
Тому що це, да, що, да, щоб воно не вийшло так, що.
І сказали, що їх влаштує, що, що, що їх влаштовує, вони кажуть, да. Та ні, наче, наче нормальна картина, тут вона просто сильно якась таке на кисіль схожа. І це не ваша вина, і не поставщиків вина. Зараз така держава, ситуація така держава економічна.
Ну, дивіться, це тендерна процедура. Якщо заходять постачальники, у нас ціна може впасти трошки, да?
Ой, Оптиміст.
Да, да.
Хорошо, позвете мене те місце, де буде падати ціна, я просто цікаво подивитися. Так, ще якісь запитання будуть? Так, по, по, стоп, секундочку,
Е,
Читаю.
по шупикам ще, е,
Е, Десь приблизно, ну я не знаю, бо я субвенцію не...
Ну, да.
Я подивилася штатний розпис їхній, відкрила, відняла суму, яку на них е, виділено на субвенцію.
без субвенції.
Да, ну і відняла двадцять третій, бо в мене з даних немає двадцять четвертого року, бо ми тільки е, інформацію цю робимо раз у рік. То десь приблизно мільйон вісімсот сімдесят на школу йшло із місцевого бюджету.
З місцевого бюджету.
Да.
Мільйон вісімсот.
вісімсот сімдесят.
То це на двадцять третій рік. Це на двадцять третій рік.
Ну, я суб-,
Туди-сюди
Ну
я суб-, я
тисяч двісті, тисяч двісті
да, да.
субвенцію взяла
туди,
Саш.
цього року.
туди-сюди тисяч двісті буде бовтатися.
Да, да,
Саш.
Світло підплигнуло і так далі.
да.
Оце ці гроші.
Так, в принципі, да, але підождіть секунду.
От ти поняв, до чого я веду?
Та я все поняв, я все, все зрозумів, тільки що ситуація поки, е, скажімо так, хай, хай собі, нам хватить тільки одної революції в гуманітарному управлінні, правильно розумію? Буде достатньо, ще є чим займатися всім е, членам этого колектива.
Ну, ще поки,
Виходячи з цього, давайте хоч, хоч не будемо жартувати зараз з початку навчального року. Перше, друге, чисельність, Ольга Івановна, я вам рекомендую. Підготуйте довідку при наступному своєму питанні на нашу комісію е, після е, десятого вересня, коли у вас устаканиться чисельність дітей.
Буде мережа у нас.
Просто, да, бо я ж розумію, то ті виїхали, ті приїхали. Там батько поїхав туди, там мати поїхала туди. Той втратив пільги, а той набув пільги. А ті взяли довідку, ті не взяли. Просто тоді проінформуйте членів комісії, скільки реально, те, те, що ми голосували, просто вас інформую, дітей там сталося не вісімсот, а вісімсот сімдесят три з половиною дитини. І два землекопа. І ми теж тоді будемо просто в курсах, що така ситуація йде таким чином. Тобто це, не, це ніяким чином не впливає на сьогоднішнє рішення, просто для того, щоб ми, ну м'яко кажучи, щоб ми були в курсі ситуації, яка у вас є, тому що в будь-якому випадку, ж повірте, ми вже моєму досвіду, я знаю, що коли плануєш погане, що все виходить. Добре, чи як не надіємося на добре, готуємося до поганого. Да? То, враховуючи зараз ситуацію на світових ринках, оці провали зараз по, цим, по, по біржам, по японським, по американським і так далі, і так далі, щось очікується. І щоб не сталося, ми взагалі потім з цими цінами і так далі в такому... Ні, ні, я розумію, що ви за фактом, щоб потім були підстави вам додати гроші до кінця навчального року.
Додатково. Ну, сподіваємося, такого не буде, але в будь-якому випадку після тен- проведення тендеру, е, сподіваємося, що все
Що такого не буде?
ну, якщо
буде
А,
не підуть
добре.
сподіваємося, ну
категорію
Да.
то
то.
Е, виходячи ще з того, що по тен- ну, кінцевим результатом тендерної процедури є підписання договору, а договір – це ті м, істотні умови, які закладаються, ціна, предмет, все.
клянусь, знаю, я розумію.
Воно є стабільним до вин- до виникнення якихось форс-мажорів.
Ні,
Надіємося, форс-мажорів не буде.
ситуація інша, це не форс-мажор, це ситуація економічна в країні і вартість грошової маси. Для того, щоб ми могли далі вас підтримувати і допомагати до кінця року, збільшувати суму. Щоб ви скільки у вас лотів зараз йде по харчуванню?
А?
Скільки лотів десь?
Да, всі.
Е,
Десь дванадцять?
Ну, всі.
На, на скидку просто.
Лотів? У нас одна послуга
Більше десяти.
У нас послугу,
Ще раз?
У нас закуповує
вони нам надають
А,
послуга.
послугу, а в, а в цю ціну входить все.
Вже входить все остальне.
Заробітна плата кухаря, в нас же
а, добре.
Да.
кухарів нема, у нас тільки по Н В К.
Пройшло раніше була війна, було лотів.
Лотів нема, це ми, ми не закуповуємо продукти.
Голосов, я пам'ятаю, Іванівна, що десь дванадцять-п'ятнадцять лотів раніше було, там риба окремо, те, те, те.
Ну, оце,
Це така
А зараз кожен свій.
да.
закупівля йде на садочки в міста, на місто, так.
То тихенько перехрестіться. Що так, шановні члени комісії, які ще будуть запитання? Хто за те, щоб підтримати е, пропозицію, чи, чи гуманітарна, чи як це називається правильно, хто з вас виніс?
ГУПК гуманітарне, соціально-гуманітарне управління.
Хто, хто підписав, хто, ні, ні, я, я не тут упасі Бог ніяких, для винесення на сесію з, з процесом підтримання цієї процедури, про підтримання е, проекту рішення і винесення на сесію. Хто за те? Хто за? Можна? Одноголосно.
Дякую.
Переходимо до другого питання про створення груп продовженого дня двадцять четвертого двадцять п'ятого навчальні роки в закладах освіти Богуславської міської ради. Хто?
Я.
Будь ласка.
Е, Відповідно до порядку створення груп подовженого дня у державних і комунальних закладах загальної середньої освіти, затвердженим наказом МОН від двадцять п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер шістсот сімдесят сім, дозвіл на відкриття.
Ольга Івановна, пожалуйста, хочемо створити, скільки груп, це коштує скільки то. Це зрозуміло, ви ж ви готували законодавчу норму.
Да.
Давайте далі. Жалійте себе і нас, і свій час.
Чого ми кожен рік це виносимо? Тому що засновник повинен дати добро на створення груп подовженого дня. Ми просимо на три міські школи чотири групи.
Скільки ви їх створюєте?
У перший академічний ліцей дві групи, дві ставки. У них буде чотири перших класи.
Не, не спішіться, Михайло, це записувати.
Е, Другий ліцей одна група, це одна ставка, і третій ліцей, е, третій ліцей одна група, одна ставка.
Ми говоримо за навчальний рік. двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
Ми говоримо за навчальний рік з першого вересня по тридцять перше травня двадцять п'ятого року.
Так. Ну, це зрозуміло. Скільки вам треба грошей на це все діло?
Е, Не знаю, це освітня субвенція йде. З освітньої субвенції.
Пропоную проголосувати і проголосувати позитивно за.
Да, воно йде, це, це не з
Членів
Це, це
бюджету.
комісії якісь.
педагогічна, ну, посада.
Ну, я що вибачте, що ви каже, мало того, що гроші треба, треба тільки підтримати і дякувати щиро. Шановні члени комісії, у кого є запитання?
Нема.
Юрій Олексійович,
Я чесно скажу, що в нас потреба є в більшій, ну,
так, ми голосуємо за. Да. Ой, ми просто голосуємо, да. Власне кажучи, ми ж переходимо до третього питання, воно вам, ну, не, не, да, не, не то, що не, у мене останнє запитання, хто буде на сесії доповідати підписку?
не, не наша, да.
Мабуть, я буду, Станіслав Іванович.
Мабуть, да, да. Ні, тобто нормально, спокійно інформуйте, скажи, що питання роз,
А, Тетяна Васильівна.
Тетяна Сергіївна, я по батькову Сергіївна.
розглянуто, я, я планую, ні, давайте без, ні, залиште бухгалтера спокій, в неї в неї свої Ну, повна голова, воно вже є.
Ой, та ще чекайте.
Вам ще управлінці діла треба. Я маю на увазі.
Ви ще нічого не знаєте.
У неї свої, то я що маю на увазі. Ви прийдете, ми вас під, я, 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 я буду на сесії, я планую, я стану підтримаю, що ми питання розглянули досконально по максимуму, і що ми підтримуємо це питання. Я думаю, що ніяких, ми надіємося, що ніяких заперечень на сесії не буде, там далі як буде.
Не буде.
А там далі вже як сам. Ми, ви...
Ми дуже дякуємо.
Олександр Борисович, не буде.
Дякуємо і просимо підтримати.
Буде, буде.
Так, що, ні, у нас, у нас, у нас питання, що стосується життя і здоров'я жителів громади, а воно не публічна інформація. Так що ми вам дякуємо за участь в роботі комісії і переходимо.
Да-да. І ми вам дякуємо за вашу роботу.
А до чого ми переходимо? Де наша Оля?
До побачення.
Що, що? То, то дзвоните їй? Позвоніть їй, хай йде. Я знаєш, що придумав? Я просто на, на цей музей у Маргариту накладу обтяження, робить оцінку не як житлового або нежитлового, а як об'єкта історично-культурної спадщини. І піде воно на аукціон для музею створення. Ліхо. І наші всі оці, ну, є бізнесмени, які скупляють все по житті, нахер. Ти що, собі землю свою гроб собрався забрати? Чи що? Все, виходить? Чи мені позвонити?
Саша, що таке обходиться мільйон вісімсот, два мільйони?
Та я понімаю.
Два мільйони, Саша, два мільйони.
Те, що, те, що ми говорили, це в прошлий раз.
Саша, то це, понімаєш, то це треба, то це треба життям жити, а не жити і в тому подобне.
А як каже Свята Матяш, ні.
Свята каже, то батьки. То двадцять шість дітей, я до чого веду?
Ні, ні, ні. Ні.
двадцять шість дітей їздить у сьогодні у другу школу, двадцять шість, а двадцять п'ять дітей ходить в Шутики, а ніхто з, а ніхто з ними не працює.
Та школи пусті. Школи пусті.
І я даю, я, я докажу, що тут не двадцять п'ять дітей. От по-, побачите, я виступлю на сесії.
Я знаю, я знаю.
От тут то максимум, максимум до вісімнадцяти дітей. Побачите.
Ти знаєш, що сільська школа? Та само собою я знаю, як вони перекидаються.
Саша. Саша.
Я знаю, як перекидаються директора шкіл,
Понимаєте, два мільйона обходиться школа, два мільйона. Автобус обійдеться, автобус обійде, грубо беремо, п'ятсот тисяч, грубо беремо.
якщо купити. Щоб без ти маєш на увазі?
Та, да ні, вози.
Та менше набагато.
Вот та я це так я сказав. Представляю, от ти де гроші, а ми гроші шукаємо.
Чотири з половиною роки. Леонід, давай, бо ми ж теж ждемо.
Тому що двадцять п'ять, е, а з батьками хто проводив яку роботу?
Те, що, ні, те, що я тоді говорив з самого початку, ви ходили.
Так же саме і в Вільківці.
У нас школи на та не кричи.
Так же саме, як і в Хохітві. Школа, Свята, коли колгоспи розпадалися, не кричали, що не буде цього.
А у нас, виходить, як не
Нормальні батьки, то вважають, що дітей треба навчати.
у нас як не крути, у нас е,
Добрий ранок.
Ось я тобі скину, ось я тобі скину, яку школу, отака треба школа буде, щоб в двадцять першому столітті зробити.
дві школи в місті Богуславі.
І нам треба зробити сьогодні школи, три школи зробити в Богуславі, першу, другу, третю школу. О, зразково показник школи двадцять першого століття, а не школи сімнадцятого століття.
Так, шановні члени комісії, переходимо до третього питання про надання матеріальної допомоги. І просимо виключити відеокамеру у зв'язку з тим, що питання, які стосуються особистого, особистого життя і стану здоров'я громадян. Спасибі за кам.
двадцять працює.
Дякуємо.